Привіт, з вами Влад, і сьогодні я вам покажу одну таку штучку, яку я буду робити на комп'ютері. Я встановлю бандікам на віртуальну машину, щоб не робити вон так, бо якось так тупо, ну, видите, так, такому маленькому, я по-інакшому не можу зробити. Бачите, таке, таке невеличке неудобство, я не можу повноекранний режим включити. Так що я мушу встановити на цей, на цю віртуальну машину бандікам. Добре. Надіюсь, хоча б тут підійдемо. Боже, я ж дізнався, що на цьому галімому браузері навіть бандікам не можу встановити. Отже, я качаю Мозілу, мені все рівно. Мозілу Файєрфокс. О, выполнено. А качається. Все-таки можна скачати, але якось чуть-чуть тупо. Я спочатку скачаю Мозілу. Выполнено. Відкривається. Так, давай, давай. Отже, устанавливаем Мозілу Файєрфокс. Да. Да. У мене поки що на компі нічого такого нема. Установка є. Ну окей, все. Скачай галімий Internet Explorer. Ага, валить нафіг. Відкривайся. Готово! Ла-ла-ла. Угу, не хочу.
Класно, добре. І видимо. Тут ми нарешті зможемо скачати бандікам, я буду знімати нормально тут усе. Все буде нормально. Добре. Кач... Нажимаємо. Бан. Бан. Ді. Кам. Ну, це можна відео считати. Ну, тут дозволяється мені все. Я можу спокійно скачати. І зможу знімати нормально, а не так стисло, розумієте? Сохранить. Бачите? І заодно ви побачите, як качати бандікам. Взагалі я качаю на віртуальну машину, бо того, що ви зараз бачите зйомку відео з бандікамом. Є. Встановлено, установлено його. Українська. Добре, най буде. То тут вже най буде. Добре. Та добре, згоден. Добре. Встановити. От вкачається бандікам, нарешті зможу нормально хоч щось встановлювати. Мені якось так зробимо. Все. Я встановив багато всякої хрені. Всякої хрені на комп.
От ми і закінчуємо відео нарешті. У нас є один нормальний браузер і один нормальний съёмщик. І нарешті я зможу знімати нормальне відео, а не так маленькому. Добре, всім удачі, всім па-па!